Максим Грильський Мова, як парость виноградної лози, Плекайте мову, пильно й ненастанно, політь бур'ян, чистіше від сльози, вона хай буде вірно і слухняно. Нехай вона ще раз служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтеся, як океан співає, народ говорить. І любов, і гнів у тому хомані морським. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина. це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, Достигли овоч у Грінченка й далля. Не майте гніву до моїх порад. І не лінуйтесь свій сад.